Вибір фарбопульта залежить від багатьох факторів, включаючи тип фарбування, бюджет, частоту використання та особисті переваги. Як обрати відповідальний фарбопульт? Різні типи фарбування вимагають різних типів фарбопультів. Якими матеріалами ви будете фарбувати? Чи це будуть акрилові фарби, чи це будуть акрилоуретанові, поліуретанові, емалеві фарби, лаки чи то ґрунтовки. Деякі фарбопульти предназначені конкретно під ті чи інші матеріали, чи то будуть ґрунти, чи то будуть акрилові фарби, лаки, чи то буде база. Більшість фарбопультів у мене це RP-система та HVLP-система. Що таке HVLP-система, друзі? Це високий об'єм, низький тиск, мінімальні витрати фарби, рівномірне нанесення. Фарбопульти з системою HVLP підходять як на подетальне фарбування, так і на повний облив автомобіля. Дуже якісно наносять та швидко матеріали, лаки чи акрилові фарби. Тобто HVLP-система вважається якби універсальною, так як підходять вони і під базу, і під лак. Розмір сопла, тобто дюза 1,3 або дюза 1,4, впливає на ширину розпилення та товщину шару фарби. Тобто більший розмір сопла – це ширше розпилення, але товстіший шар. Вага та економічність також впливають на роботу самого пульта. Це важливі для комфортної роботи показники на самом ділі. Розташування угла наклона бачка, вага самого фарбопульта і багато-багато іншого. Дуже сильно впливає на зручність використання фарбопульта. Ціни на кожні фарбопульти є різні. Є бюджетні, є дорогі, є брендові пульти. Виберіть модель, яка відповідає вашим фінансовим потребам, яка відповідає вашим фінансовим можливостям та потребам. Якщо ви не впевнені, який фарбопульт обрати саме вам, ви можете дзвонити по номеру телефону, який буде нижче, а також там є Telegram та WhatsApp. І я з радістю проконсультую, ми підберемо іменно той фарбопульт, який вам потрібен. І наостанок хочу сказати, що на самом ділі найкращого фарбопульта немає. Правильний вибір залежить від ваших конкретних потреб. Уважно розгляньте всі фактори із почутого, і ви зможете підібрати іменно той інструмент, який дійсно вам потрібен для вашої роботи.